Ой, не втихає вона сьогодні хурделиця. Заметіль така, що ну. Вітер прямо буває такі пориви, дух перехоплює. І все крутить, крутить, снігом крутить. Трішки попромітала доріжки, але потрібно брати мітлу до рук і поправляти, тому що не встигла обернутися, що там дров принести, а воно знов все снігом запорошено. Ото то да. Це ще добре, що не зовсім так мете, щоб замітало прямо аж туди до хліва переметом, ні. Сюди не намітає. Буває, з такими сквозняками задуває, але сьогодні ні. Сьогодні якось в іншу сторону воно все крутиться. Проте сьогодні у нас фазани сніг побачили. <laughs> Сьогодні сніг позамітав до них. Все думаю, як це він до них замітає, аж тепер дійшло. Це ж сюди у красавчика із сімейством шибки немає, там он тільки у кілька слоїв сітка складена і просто прибита. От. І оце ж через якраз отак саме звідти вітром, і звідти їм ось понадувало. А вони собі то, щоб мали ходити де по, по землі, то вони собі і задоволені сидять. Не знаю, правда, що це їм на ніч потрібно буде якось все рівно чимось притулити, тому що на сьогодні, уже на завтра, мороз сильніше є, а вони якраз на цих перекладинах сидять, молоднячок і самка. Он красавчик то залетить в свою корзинку, йому не страшно буде. От, а цим потрібно буде от горобці. Ну прямо по голові. Що, красавчик? Що, красавчик? Ото то хвостик. Ай, хвостик твій, диви який. Диви, який красун, диви який. Як від вас змести? Від вас почне зразу змітати, то ви ж зараз на голову повилітаєте. А ну дай якось так легенько. Ч-ч-ч. Не чіпаю, не чіпаю, сніг забираю, щоб не лишився на ніч. Давай, давай відходь. Угу. <laughs> Все, все, я ж не гоню. Не гоню. Отам сиди. Все, все, все. Все. О, красавчик вискочив на свою. Мете треба. Я хочу стерти отак рукою. Все, все, все. А він намітає. Потрібно йти і, і чимось закрити, тому що буде їм тут вночі холодно. У лапки можуть примерзнути.
Так, пополохана малеча і самка. Красавчик ще поки що сидить. А я прийшла до них з мішком і зараз хочу з цієї сторони мішок закласти. Вони не знають, що робиться, але біля них потрібно дуже обережно. Дуже обережно. Вони такі полохливі, що вам не передати. Дивіться вже, де сидить. Дивіться. Все. Це, що я стараюся не ворушитися навіть. В другій клітці там вже Петрик верщить, кричить, мерву робить. Все, все, я легенько, я легенько, я не чіпаю, не чіпаю. Все, ось так я їм зробила. От, уже сюди завівати нічого не буде. Я думаю, що мішок він отак за сітку. Рамку, рамку в сітку за... запиханий. Він звідси теж не впаде. От, то, що там Петрусь з тої сторони пищить, то таке. Мені саме основне, щоб зараз поперелітали назад золотисті. Давайте, ну. Я оба дверцятку <laughs> підпирала, мусила підперти, тому що вони, коли летять, то вони дверку можуть і відкрити. Не то, що вони знають, що вона там відкривається, просто може туди влетіти, от, і вона може відкритися сама по собі. То я її так зайшла і з цієї сторони підперла. Все. Красавчик сів, сів на перекладинку. Побачив, що там нічого страшного немає. Да? Да, красавчик? Ну все, все, не тривожся. Не тривожся. Ну, полишити так не можна було, тому що бере мороз. Їм, е, їм не страшна температура, холод вони переносять, але їм що страшно, що вони сідають на перекладинку і лапки, коли там буде оце сніг і сильний мороз, вони можуть приморозити. Приморозити лапки, тоді це, ну, це так не, неприємність така, що потім доведеться лікувати, якщо що, рятувати, і це ще, якщо врятуєш, то буде добре. А так все, тепер я думаю, що буде у них все добре. <laughs> Ну, це ось вони пара, пара старших, а молоднячок, он, вони так і не вилетіли ще. О, все, починають, починають самочка. Самочка піднімається. Петрусь, де ти там? Ти там де сваришся? Десь там Петрусь свариться.
Все, вони заспокоїлися, посідали. Нормально все. Хочу сказати, що навіть красавчик і пера не згубив великого. <laughs> Значить, все добре. Пополохалися, але швидко заспокоїлися. От я стою тут всередині у них, але, але вже все, вже вони більш-менш спокійні. Полізла кішка з цієї сторони, тягне за сітку, але вже навіть вони кішки не бояться, тому що вони її не бачать. Коли мішка не було, <laughs> то вони звідти спурхували кожен раз, як кицька туди підходить. А це навіть вони її і не бачать, що вона там є, тому, тому сидять спокійно. Все, думаю, буде все добре. Петрусь своєю теж сніг бачить. Тут між шифером, я так зрозуміла, пролітає. Ось такою тонкою, тонкою смужкою сюди насипався, але нічого, їм тут двом. Це не страшно, нічого, вони собі по ньому ходять, все. О, так, десь вітер віє і десь ось тут не, не закладено. А може це ж я їм зараз чимось позакладаю з цієї сторони? Ні, зразу, зразу рушила йти. А потім, думаю, стійно. Переступила ногу, забрала назад. Петрусик – це не красавчик. Петрусик зараз може вицягнути на ноги та так дати, що мені мало не покажеться. То вже буде темніше, вони всядуться на перекладину. Добре, що от їхня перекладина, вона від снігу чиста. Сніг видніється, але то там, за вікном з цієї сторони. От, сама перекладинка чиста, то вони собі посідають, будуть ночувати. А то вже тоді, коли вони посідають, то вже тоді прийти краще і аж тоді зробити. Ну, хочу сказати, що нібито, нібито, якби то на вечір трішки втихає, вже тако дивишся вдалечінь, то хоч щось видно, а то ж мело таке, що світа Божого не видно було. От, то нібито як то втихає, правда, вітер, вітер є, от, і бере мороз, сніг починає під ногами скрипіти. Не знаю до вечора, до порання, чи буде тут видно, що тут стежки проміталися, чи не буде, щось мені слабо все віриться. Ну, он, песик то вже побіг по стежці. <laughs> Каже, вона тут є. <laughs> А чи вона тут довго буде? Кішка вже по стежці. Чи вона довго буде, каже, ми не знаємо, правда? Ну, побачимо. Все, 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 біляш, ти як хочеш, я до хати. Потрібно палити грубку, тому що дуже сильний вітер. Зараз вона швидко вихолоне.
Ай, якщо не підкидати дровцята. Ну що, що? <laughs> Дивіться, ну який він милий. Ай, біляшик. Ой, біляшик. Любить тебе Юра, Юра тебе любить. Це щоб я тут і на прив'язку стояв би. А він тебе шкодує, він тебе балує, він тебе відв'язує. <laughs> Ти по хлівах можеш розвідку зробити, ти яєчко можеш підчепити, якщо воно де низенько лежить, правда? Ти в нас такий. <laughs> Пускай мене вже, пускай, давай я пройду. Дивись, он сидить, чорносливка чекає. Ну що, що? Не хочу, щоб я йшла, да? Пускай. <laughs> Все, давай, давай, пішла, давай, бо мороз, я вже змерзла. Пускай. Та сидить, чекає, коли відкрити, щоб її пустити в хату. Ага, в хаті тепленько, да? Да, бере мороз. Бачите, такі узори по шибках. Он яка краса. А це ще навіть і не ніч. Це друга половина дня. То, що намело снігу і ще який мороз бере. Ай, нічого. Ми собі палимо, палимо. Буде горіти не страшно. Будемо грітися. Ну, от, кажи, нам зовсім не страшно, правда? Правда? Ми, каже, в хаті. Погуляли, прогулялися по сніжку, тепер можна погрітися, почушкатись, помазошкатись, замурликати. Правда? <laughs> Ай, хороша.